Цього вівторка кількість дзвінків була меншою відносно до кількох минулих разів, та питання традиційно стосувалися важливого – паїв, нерухомості, цін на продукти першої необхідності. Та лише дії влади без ініціативи громади нічого не варті, каже заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Леонід Гураль.
Ви давайте зі своєї сторони ініціюйте збори пайоків і питайте, якщо він щось там неправильно. А ми зі своєї сторони зараз там доручимо, щоб виїхали комісійно з вами зустріч. Добре? Все, дякую, да.
Вирішення деяких питань Леонід Гураль починав одразу між дзвінками громадян. Оперативно відреагував на проблему жительки Гвардійського Хмельницького району. Жінка зізналася, пережила вже 5 інсультів та може не пережити, за її словами, газової атаки. Скаржилася на те, що виклала великі кошти на підведення до помешкання газу, а тепер його можуть відключити.
У нас стояв редуктор, коли ми проводили газ, купили редуктор.
Угу.
Підключали газ по селу, у нас редуктор спрацьовував, все хорошо. Потім після того, 2 роки назад, поміняли нам всіх хата в хату редуктор. Я питала, для чого ви міняєте? Так треба. І зараз мене запевняють, що якщо у вас автоматика працює, відключати не будемо. Ну автоматика та зараз не працює після того, як вони поміняли.
Після таких слів заступник голови облдержадміністрації намагався особисто проаналізувати ситуацію, зателефонував до фахівців.
Да, в Гвардійському Грабовська Неля Петрівна. Вона інвалід там і так далі. Надо, да, ну надо ж не можна так. Вже зв'яжіться і перезвоните мені скажете.
Усі додзвонювачі отримують і письмові відповіді на телефонні звернення. Олександр Єльцов, Олександр Галянт, Подільська панорама.